Сьогодні ми трохи зазирнемо в документальні питання. А саме поговоримо про офіційне оформлення на роботу. Головне те, що питання оформлювати вас як співробітника офіційно чи ні, давно вирішене на рівні держави. Якщо вас взяли на роботу, вас повинні оформити, а далі платити заробітню платню двічі на місяць – аванс та З П. Але іноді роботодавець може пропонувати вам не оформлюватись на випробувальний термін. Для компанії це полегшення кількох процесів. Не потрібно підписувати з вами документи на прийняття на роботу, а можливо і на звільнення, заводити в базу, нараховувати гроші, податки. Але це порушення закону. Для вас, якщо ви погоджуєтесь на такий формат співпраці на випробувальний термін, це може здаватись плюсом. Бо якщо щось і піде не так, то ви не оформлювались і зможете піти в будь-який момент. Плюс не буде цього досвіду в трудовій книжці та вашому резюме. Але це ризик, що вам можуть не виплатити ваші гроші або можуть в один день звільнити без всяких виплат. Тому плюси точно нівелюються цими ризиками. Відповідь на питання, чи погоджуватись на неофіційне оформлення на випробувальний термін, дуже проста. Не погоджуватись на такий варіант і оформлювати відносини з роботодавцем офіційно. А якщо у вас є сумніви щодо майбутнього місця роботи, то краще пошукайте ще і знайдіть краще.